В чому діло, що тільки куди не підеш, тут узнаю, що весь город закатують, значить, в плитку.
Закатують в плитку.
Ціни різні. Говорять, чотириста гривень стоїть квадратний метр, і говорять шістсот. Не бачив іще. Голословно не буду утверждати. Скажу вам одно, от, наприклад, я скажу, да? Плитка хороша, якісна плитка зараз. Дело в том, що я зараз один об'єкт е, роблю людині, да? Частной фірмі. Е, Ми зараз ложимо плитку, обходиться хазяїну по себестоимости все сто сімдесят гривень. Под ключ. Дуже качественно, старий город, шестерка, хороша. От з усім, з роботою сто шістдесят гривень. Пісок, правда, людина свій привозить нам. Пісок і граносів свій привозить. Да.
Угу, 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 угу.
Все, ну, це сама недорога стаття, пісок і граносів в этом всьому деле. Укладка, бордюри, все остальное мы ложим. Да?
А сертифікати?
Ну, а сертифікати, ви знаєте, скільки стоїть сертифікат?
Не знаю.
Даже зараз. Ну, я вам примір приведу. Візьміть у Охтирки е, любого, любого виробника охтирського, от у нього нема сертифікату, да? От підійдіть до нього і скажіть: хлопчу, я у тебе куплю, продай мені, положи мені, скажем, за такі, це, за такі гроші все, да, щоб бюджет, ну, щоб в самом деле патріот должен зекономити бюджетні гроші наші, да? Положи, а я тобі розкажу, як зробити сертифікат. Я йому розкажу, хай мене ця людина послухає. Дзвониш у Суми, я дам телефон. Приїжджа людина, бере твою плитку на пробу, через неділю получаєш сертифікат якості, якщо воно відповідає якості.
А скільки коштує сам сертифікат, ну, саме обстеження?
Копі, копейки діло.
Це щось небагато ж.
Погарантируй, прогарантируйте людині, що дасте хоча, я вам скажу, хай на абсолютно недорого, абсолютно недорого.
Я колись в Харкові була в метрології, то недорого в них там, це державна.
Дайте чоловіку гарантію, що купите у нього, якщо буде сертифікат, хоча б сто квадратів, не тисячі квадратів, як в Охтирці. Наскільки я чув, там возле княжі, кажуть, позривали, положили нову, да, чи де, де там у нас? Де то зривали нормальну плитку, ложили нову, казали, зачем це робити?
Біля спорттоварів, біля Окея.
Біля спорту. Ну, раз же куча є других проблем.
Там була плітка разна, вони її однаково поклали. Ну, мені не подобається, чесно, що касається тієї плітки, облицювання того. Вона сіра, вона
Ну, подешевше. Ну, ви знаєте, що перевірити плитку ж, плитку ж несложно проверить, оказывается.
якість не та. І укладка,
Я вам скажу.
ну, по шістсот гривень, якщо квадрат, то, мабуть, жирнуваста.
Я ж знаю це. Ми щас...
Які документи треба для того, щоб перевірити? От, допустимо, заказала міськрада, да, там, як там вони, я цих документів не бачила. Але мені, щоб зробити запит, треба питати конкретно про конкретні документи. Які це документи будуть?
Е,
Про що мені їх спитати?
Про що спитати? Хай форму ка бе два покажуть по любому із об'єктів.
Що це таке?
Акт виконаних робіт.
Угу.
І все. От покажіть мені, я все вам розкажу по пунктам, що там написано.
В принципі, не мені, хай я помічник депутата, але є депутати, вони депутатам не мають права відмовити.
А если, а, кстати, да, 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 хай депутати зроблять. Кстати, ви знаєте, Наташ, що е, е, і якість не сложно перевірити. Давайте візьмемо комісію якусь, витягнемо чотири плитки, якщо вони, ну, якщо говорять, що, ну, ні, ні, ну, якщо кажуть, що сертифікати, все, е, якщо кажуть, що сертифікати хороші, що якісна плитка, а у остальних в Охтирці всі, хто роблять, вони роблять неякісно, да, якщо вони так кажуть.
Та вони он випадають самі. Уже ж активісти робили відео.
От. Ну, давайте чотири штуки в составі комісії, ложимо це все, веземо це все в Суми, Суми стандарт метрологію, платимо гривень, наверное, п'ятсот, соберемо якось громади, соберемо громади п'ятсот гривень, і нам видадуть, воно відповідає якості ця плитка чи ні. Без проблем. Понимаете? Плитка набирає своєї стопроцентної твердості через двадцять сім днів і більше не теряє. Все. двадцять сім днів, якщо вона вже лежить, вона вже набрала свою, все, от, якість свою. Да? От. Менше цемента положиш, не буде якість. Не ту фракцію піска положиш, не буде якості, понимаете?
Ну, бачите, я вважаю, що взагалі плітку не треба, ну це моє особисте, що краще камінь, бо той камінь, що його поклали, вибачте, сто років тому, він і досі лежить, а плітка п'ять-десять років і вже камінь дорогий, але вічний.
Камінь дорогий, камінь дорогий, камінь дорогий. А плит, вы понимаете, в чем дело? Если плит,
Природу ж не обдуриш, вона сильніша од нас.
если плитка якісна, буде лежати.
Буде лежать.
Не сто років, не сто років.
Але й обійдеться дешевше і швидше.
Ну, ну набагато дешевше. Камінь, просто є, якість треба. В плитки, там все це дуже просте плитка. Є, в самом деле, такі вещи в будівництві, що тяжело провірити, і довго, і дорогостояще. Все провірити можна. Ну це дорогостояще. Но плитка, цемент, пластифікатор, пісок, наполнитель, кольор.
Знаєте, що зараз попрошу вас?
Все, там, ну це проще просто, понимаете? Що блини зробити? Тяжело вам блини зробити? Чи це саме, яєчню. От говорять, що ти вмієш готувати? Яєчню вмію робити. От так само робить плитку. Лиш би, лиш би оборудовання було.
Ми робили дома плітку. У нас даже вібростол є, вібродвигатель і стол є спеціальний.
Ну, ну.
Ми просто для себе трошки робили.
Наскільки я знаю, Пелик В'ячеслав Васильович робить непогану, непогану плитку. От інтересно, його плитку брали чи ні?
Не знаю.
Він робить непогану, сухопресовану, це друга трошки те саме. Там і установка дорогенька. Він робить якісну плитку. Інтересно, вони у нього купували чи ні?
Не знаю.
Ну. І наскільки мені відомо, що люди беруть почему-то не ахтирських. А почему не вигодно? А я вам об'ясню, чого не, чого Лімік той же не взяти, чого Ритм, який розвалився, бідолага, Ритм, знайти того хазяїна мельника, да?
Да, вже, вже піднімалося це питання. Замовлення.
От, сказати йому: парень, ми тобі віддаємо цей об'єкт, собирай свою команду потихеньку і починай робити. Я вам об'ясню, яка різниця. Беремо ми харківську якусь ту саму фірму, щоб робити. Харківська фірма має з них взяти гроші за командировочні і транспортні.
Да.
Уже дорожче.
Я тільки за те, щоб наші охтирські люди робили. Тільки за це.
І ще одне, щоб ви знали, оті робочі, зарплату, яку вони заплатять в Харкові, да, податок останеться з тої зарплати в харківському бюджеті.
І зарплата, і податок, і все, да.
А якщо охтирські будуть робити, і податки ж тут остануться у вас.
Да.
Ці ж гроші до вас частково вернуться. Ви сто тисяч за роботу заплатили, ви не платите цим людям, не мають права вони брати командировочні, тому що вони в Охтирці живуть.
У міськвиконкомі ремонт робили, не зробивши в дитячій лікарні ремонт, а зробили ремонт хлопці, наскільки я знаю, роменські.
Роменський. Ну невигодно дуже Рома. А що за Ром? Що за фірма? Можна зробити, ми всіх знаємо.
Їхати сюди. Невже в Охтирці не знайшлося фірми, яка може побілити стіни і поміняти двері?
Зачем все равно їхати? Та удивительно, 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 удивительно.
Не знаю. Можна останнє питання?
Конечно, то можна крайне, не кажіть останнє, кажіть крайнє.
Щоб я дуже багато часу вашого не займала. <laughs> Добре, крайнє.
Ніколи це слово взагалі не використовую.
Крайнє на сьогодні.
Да.
Е, оскільки ви учасник АТО, в принципі, нікого не рекламую, але ви ж учасник АТО. Ви воїн, який нас захищав. Номер телефону і назву фірми. Хтось таке буде дивитися, а раптом хтось захоче до вас звернутися. Хочеться просто підтримати. З вдячності.
нуль дев'яносто п'ять шістсот п'ятдесят два три тройки четверка. Фірм е, у мене декілька. От.
Ну, на яку б ви хотіли.
Ну, одна із них Омега Інтер М.
Ну, я думаю, номеру буде достатньо.
Одна із них Омега Інтер М. А телефон оцей мій. Омега Інтер М.
Я думаю, номера буде достатньо.
От. Да.
Да.
От. І жінки є, ну як жінки, штукатури, красить, все.
Ну, це робота.
Мені кажеться, що за цією програмою Прозоро у нас через місяць появиться дуже багато роботи. Так щось мені кажеться. А там подивимося в житті. Да.
Кажуть, Україна бідно живе, та не настільки ми бідно живемо, якщо ми будуємось.
Не настільки ми бідні. Дуже багато крадемо. Дуже багато крадемо, понимаєте?
Да, да.
От. Трошки б менше красти, воно було б веселее. От. Причому, чим вище звання, тим більше крадуть. Оце обідно. Жалко на людей дивитися,
А ну привстаньте, будь ласочка.
яких доводять до...
Переб'ю вам трошки каву,
Ага.
оскільки я ще трішки волонтер. У нас обнімашки.
Ага, да, да, давайте, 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 давайте.
Обнімашки. Учасників АТО прийнято обнімати.
Давайте, давайте. Давайте.
Спасибі вам, чесно, чисто від душі.
І вам спасибо. І вам спасибо за вашу роботу.
Правда.
Я думав, тут всіх поховали, всі це саме.
Ні, в нас трош...
Не, молодці.
в нас трошки є.
Давайте я вас похвалю.
<laughs> Спасибо.
Молодцы, все. Сюда приезжаешь, я в интернет зайшов. Не, оказывается, оказывается, трошки это самое огрызаются і не совсем безнаказанно це все.
Ми трошки откусуємось. Трошки.
Я вам скажу, це теж робота, і у нас два фронта зараз.
Да. І тут, тут ще більше, мабуть, роботи, чим ні, зараз там.
Знаєте, ну ви за мене слова сказали. Я, я хотів це сказати, понимаєте?
Трош, трошки, да.
Ніхто не знає, де, де більший ворог засів.
А там що буде?
Ніхто не знає, де більший ворог засів зараз, понимаєте?
Да.
От.
Нічого. Ви ж будете допомагати.
Ешелони з углем ідуть, аж гай шумить на Україну. Оттуда. А гроші туди.
Ну, це ніхто навіть не приховує вже скільки розслідувань і всього.
Понимаєте? Понимаєте? Біда в чому.
Дякую вам. Дякую.
Угу.
Чесно. Тримайтесь.
Все. Ну ви там підкоригуйте, десь воно ж буде не те саме.
Ні.
Да, ні, длинне дуже.
Ні. Ні.
Ніхто, ніхто дивитися не буде.
Ні.
Дуже длинне.
А хай як хотять.
М?